Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас відео починається з сніданочку. Дивіться на оцю красу. М-м. Манюсінькі такі, акуратненькі такі, гарнюсінькі.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку. Домашні яйця. Наконец-то у нас є свої домашні яйця.
Да, красуні такі.
Клас. Да. Дівчатка нам справненько потрошечку несуть.
Угу.
Ось. Зробили салатик, ну, Коля захотів салатика, а я хочу такого жиденького, жидячка, як, як каже.
Я вже скучив за салатом, за яйцями.
<laughs> За, короче, за чимось, крім м'яса, да?
Да, бо у нас оці праздник за праздником, строители, не строители.
Ну да.
<laughs> Це просто <laughs> кошмар.
Ой, ну, в общем, та да, як Даша була, то теж вона ж соскучилась за всім, то риба, то ще щось, то ще щось, то ще щось.
Да, да.
Боже. То ми вже за такою простою їдою скучили.
М.
А, от така гарнюня, усім привіт. От така красуня. Красуня гарнюня, як кажуть, да? Приперла з городу. Прийшла з городу, ще воно, руки трусяться, блін. Киця поїхав до мами, він мамі допомагає, а я м- ходила на город, збирала томатики. Ось вони. Це томати будуть на продажу. Ми вже домовились з дівчинкою, вона у нас забере їх. Ось, бо я вже, якщо чесно, задолбалася з, з цими томатами. Ось. Щось питалася знімати, щось там, щось знімала, знімала. Потім виявилося, що я... Ой, зараз присяду трошки, телефон не увімкнула. Що? Ти сплошний бокопор. Що вони всі? Прийшли мене всі, всі ліжуть. Фу, я така запухша трошки. Вчора напилися чаю з кицею. Та ще цей... Дивилися до пізна там, в общем, то новини, потім почали серіал дивитися. Дивіться, ну і кицька прийшла. Прийшла. Що? Ну, всі, всі зі мною, бачите? Всі ось тут, всі зі мною, всі сидять. Та харе мені лізать. Фу, я в помідорах, тікай. Е, що? За що казалося? Бачите, казала, казала і, і забула. Оце в мене останні дні такі. По-перше, що, ой, по-перше, що ми почали пити е, знову А С Д, і воно ж перші дні дає на почки. А почки, це ж ви знаєте що? Нирки, нирки, по-українськи нирки. Во-первых, <laughs> по-перше, ми тупим з кицею, оце декілька днів вже такі, знаєте, тупенькі лазим, ніякі. Ось, а по-друге, я ж кажу, що ці почки, це, це, звісно, да. А особливо, якщо ти, е, ось ж ми... Що таке? Ну заходь. Заходь, не буде він тебе трогати, я його підтримаю. Боня тебе не тронет, я його тримаю. Заходь, Матрьош, заходь, тримаю, тримаю. Це така мяу.
Коротше, що в нас? Ми, ми намагаємось щось дороблювати. І хочеться і разом провести час, і хочеться якось і відпочити. І залишилося тут е, до того, як йому повинні подзвонити там декілька днів. Це вже не неділі, не місяця, не місяці, а декілька днів. І ми розуміємо, що хочеться якось і провести разом час, і треба багато чого робити. Ось теж йому мама подзвонила, каже: Коля, приїжджай, бо там треба то-то, то-то, то-то. Доробити ту роботу, яку він розпочав. Там він розпочав їй робити е, забор, і треба там перемички поварити. Ну, сварка. Ой, сварочні роботи. Я вибачаюся, така гарна. <laughs> Така гарна, що капець просто. Треба було собі, себе в порядок привести, потім виходить. Але ж вже думаю, якщо я зараз піду приводити себе в порядок, потім буду Т С І забуду опять за камеру. Опять забуду за камеру, і опять у нас буде з вами те, що я е, ввечері кинулась, а нічого не записано. Які у нас змінення? Що він робив за ці дні? Ну, це у мене так, ото, знаєте, буду вам розказувати. Показувати не, не цей, буду вам розказувати. Зараз я варежки зніму. Работала сьогодні, чи збирала томати в варежках. Замотані руки були. Ну і зараз зняла, оце тут пленкою заматувала руки. Знаєте чому? По-перше, дуже велике роздраження, подразнення від цього, від е, томатів. У них же ці волосочки. І по-друге, коли миєш руки, вода аж така, знаєте, аж салатова. Ну, хто у кого є домашні помідори, ті в курсі, в курсі діла. І по-третє, в нас получ... з'явилися ці, е, як воно, павуки, павуки оси називаються. Да, по-моєму, оси називаються. Вони такі полосаті. Зараза, мене воно укусило. Е, зараз вже не видно. Де воно там, камера ця? Ось, зараз вже нормально, палець пух і все нормально. Укусила скільки? П'ять днів назад, коли ми останній раз ото помідори збирали, п'ять днів назад е, укусила це, е, цей павук. І воно, знаєте, як начебто укололось просто, ну, як дерезою, то колишся, ну, і чимось колишся. Оце таке по ощущениям. Але ж воно, бачу, що напухає. І як бугорочок такий, знаєте, наче колючку загнала. Давай, Коля, кажу, ковиряйся мені там, що там? Колючка, не колючка, ковирявся, ковирявся. Нема там ніякої колючки. Даже чорненького цього нема. А воно у мене напухає, так ще неудобно, що біля е, цього ногтя І воно, виходить, аж заходить на цей ноготь, і такі, така боль ужасна. А потім ми вже вияснили, що це оце так, е, такі проявлення, коли укусить оцей павук оса. А вони на томатах, їх дофігіща. Ось, ви, якщо маєте частну, ну, частну будівлю, да, і у кого є огород, це, це повинні знати там. Вони такі павутиння прямо на цих помідорах дуже люблять робити павутиння. Ось, і сидять прямо на сонечку, вигріваються, чи ото коли такий закат уже, знаєте, захід сонця, і вони ж оце вилазять і сидять на павутині, катаються. Ось. А е, вдень вони ховаються десь там в цих стібельках, ото туди, і, мабуть, же ж я ото збирала і десь потривожила цього паука. Він мене гризанув зараза. То я так мучилась цим пальцем, що я не могла ні картоплю почистити, блін, не... Хоча, казалось би, да, великий просто палець. Ага. Нічого не взяти, ні банки простерилізувати, ні... Ну, коротше, що не береш, це ж права рука, що не береш, то воно все боляче і, в общем, коротше, це не дуже гарно. Фух, зараз назбирала томатики. Киця приїде від мами. Ми їх поважимо і відвеземо. О, уже де, декілька днів збираємося в місто з'їздити. І ніяк не можемо з'їздити в те місто. Що в нас нового? Я постриглася, ось, бачите, такий маленький хвостик. Треба ще голову помити, тоді можна показувати, яка я гарна. <laughs> Ось. Е, що ще в нас цікавого? Ну, цікавого, бачите, в мене такі бровки. А, ви ж не бачили, да? Ніхто не бачив, які в мене бровки. Такі в мене бровка получилися. Ось. І такі губки. Ну, я ж кажу, що контур вона набила, а вже на заповнювання я, я вже не могла. Я вже не могла витерпіти, то я їй кажу, ні-ні-ні-ні-ні, все, не можу. Ну, каже, коли наступний раз приїду, то будемо з тобою вже заповнювання робити, ну, заповнювати це все. Бо це дуже боляче. Ну, мені було дуже-дуже-дуже боляче з цими губами. Це страшне діло. Вона мене єле-єле уламала, каже, брови больніше. Ну, вона ж мені робила брови і каже, брови зазвичай, типу, больніше. Думаю, ну ладно. І каже, я ж анестезію там і то, і сьоє. То контур набивається без анестезії. То я його витерпіла нормально. А потім вона зробила анестезію. Ну, вона ж не колола анестезію, а прикладувала там якісь там, я не знаю, що вона прикладувала, але воно занімівало. Ось, і вона починала бити трошечки, і десь хвилин п'ять я ще нормально, і що воно, знаєте, не чувствувалося. А потім починала так боліти, що вона мені тільки змогла набити оце тут і оце тут. Ну, коротше, грубо говоря, біля контура трохи. А вже почала заповняти. Все, я, я все, я не могла витримати, це, тим паче це вже було вечір, вже і на, на наступний день було <laughs> від'їжджати, і ми це з цими губами. Ну це ж да, що давай, мама, мама, давай, мама, давай. Ну це ж давай, давай. То ось так.
Що в нас ще нового? Коля доробив те, що повинен, ну, хотів доробити мені в кухні там. Цей акумулятор під, підключив, щоб там все правильно було, щоб воно заряджало, щоб воно щось там робило, щоб воно щось це. Що якщо, ну, зима ж прийде, то почнуть відмикати світло, бо всі ж почнуть масово пользуватися електрикою, то щоб в мене хоча б работав котел. Щоб котел работав, понятно, воно, він у мене газовий, але ж щоб насосик оцей крутив, він не самостійно у мене ганяє воду. Раніше оці у мене були, у мене були ці такі труби, ух, такі, як на тракторній бригаді. Ай, бляха-муха. Вся в цьому колючках. То воно якось там під наклоном роблено було, то воно самостійно ганяло. Є світло, нема світла, воно робило, але <clears throat> ну, производительність була херова, тому що в хаті було дуже холодно. Ось. Потім вже ж поміняли ми, котел не міняли нічого, бо його, щоб поміняти, там куча документів треба. Поміняли труби, батарею, це все поміняли і поставили насосик. І воно через насосик дуже добре ганяє. І ось зараз, щоб цей насосик, навіть коли виключає, вимикають світло, робив, то він там поставив акумулятор, щось там підключав, щось там десь зарядку у цьому взяли, там щось там, ну, коротше, всяку там таку штуку наробив, я не знаю. Ну, кажу, він же ж так сам собі соображає. То це, то буду я зі світлом. Що ще в нас такого чудового, цікавого, аж нічого. Працюємо, я вже сумую. У мене вже, знаєте, таке буває, як накати, як накати. Що я оце, чим ближче до того, що він буде від'їжджати, тим мені вже аж, аж а... таке ось. Сумно мені, дуже сумно. Я не, я, ну, мама там не переживає, я буду приїжджати, там, а, цей, буду допомагати тобі. Я кажу, мені, та, раді Богу, мені, знаєте, якщо навіть щось там десь щось заросте, там, або ще щось, мені що їхало, що впало, мені пофіг. Я буду морально, морально мені дуже погано буде. Я буду дуже сумувати. Я вже кажу, що ще киця дома, я вже сумую. <laughs> Так що такі пирожки. Поїхав на декілька, декілька, ну, скільки час нема. А я вже сумую. Так, мені щас <laughs> нема коли сумувати, треба йти огірочки збирати, мабуть. Хоча зараз жара така. Вчора не зібрала, опять сьогодні будемо збирати кабанів. А мені кабани не треба, я їх курям віддаю, я вже не знаю, що з ними робити. А вчора закатала салатик, е- типа новий. Але воно таке, знаєте, все на один манер. Ну, я ж кажу, що Вкус буде від, ну, то есть там так, нарізаються огірки, робиться маринад, типа там вода, любий там кетчуп, який любите, хоч гострий, хоч не гострий, трошки сахару, трошки, чи трошки е, цукру, трішки солі, трішки олії, трішки уксуса. Все. І оце в цьому проварюєш ці огірочки і закатуєш. А, ще, ні, ще різаний, різана цибуля і трошки чесничку. Ну, воно все на один мотив. Тут, якщо ви додасте, допустим, кетчуп чилі, то у вас получаться оці огірки в чи, ну, чилі. Якщо додасте там, допустим, краснодарські, які чи які там от у нас раніше продавали солодкі, яких кетчупи, то получиться щось друге. Якщо там м- сацебелі соус, то получиться як огірки там з вкусом сацебелі. Короче, я ж кажу, що тут можна як крутити, вертеть цими соусами, і будуть різні вкуси огірків. То закрила оце такий салатик. Але мені ж багато не треба. Ми, ми таке, ну, таке їмо, а ми, але так, небагато. Ось, мінятися я в цьому році не планую з людьми, бо хто буде возити. Я їздити не буду, це на, на що, на, на автобусі поїду, буду мінятися. І до мене це я не хочу, щоб їхали. То я чисто так для нас консервую в цьому році. Там, якщо треба буде хлопцям передати, там Колі туди десь щось передати. Я ж не знаю, як воно буде. Надо буде передавати, не надо буде, яке там буде обезпечення, чи десь він далеко буде, чи десь він близенько буде, чи будуть вони туди-сюди мотатися, чи їздити, чи що воно буде, я ще, ще нічого не знаю. Коротше, ось такі, ой, діла. Так, що, пойти вам показати, які у мене бардаки в очередной раз, щоб хейтерам хоч, хоч трошечки і хейтерів порадувати. Ось. Та не трожте її. Ну, щас дограєшся, укусе вона тебе. І буде горе. Ну, чого ти її трогаєш? Ну, лежить собі, нікого не трогає. А ти її трогаєш. Ну, знаєш, що буде получати. Ось така в мене красота. <laughs> Як ви бачите, заросла в мене. Це все планувалося, щоб воно гарно пішло, як завжди, ось сюди воно должно було плестись. Але ніхто сюди вірьовки не поприв'язував. Естественно, воно сюди не поплелось, хоча ще не пізно можна це зробити. Нікому нема до цього діла. Не хочу, не можу, нема настрою, як кажуть, знаєте. Ось. Тим паче у нас зараз так похолодало. Ми виходили ввечері, сиділи ось тут за столиком, ось, і тут любувалися оцими всіми красотами. Воно так класно ввечері зажигаються оці всі фонарики, це що нам прислали, що Даша купила. Ось так от. І воно так класно, тут журчиться, чи та бабочка, тут воно все горить. Але декілька днів останніх у нас дуже-дуже холодно ввечері. Тому ми, ми зовсім не виходимо. Та і, і все треба оце. Це я не знаю, що робити. Це треба спускати цю воду, чи що його робити, не чиститься вона. Я вже цей фільтр мию, мию. Але оце після того, як Річик тут покупався, зараза, Вона оце така мутна, я її там, це по дну треба збирати, це треба, коротше, частково її міняти, цю воду. То прийдеться мені, мабуть, частково її спускати, частково набирати. Е, казала, да, що у нас було тут нашествие цих жабок. дванадцять штучок ми насчитали, і величенькі отакі, і маленькі, які хочеш. Зараз бачу, тільки там три-чотири жабки плигає. Воно, пліньк, пліньк. Вон, вони малесенькі зовсім залишилися, а тих нема. Мабуть, вужик добре з ними управився. Я не знаю, живе він тут у нас, цей вужик, чи може він туди просто завітав, щоб е, поужинати, <laughs> повечеряти. Ну, коротше, вужика ми бачили. Ось такий у нас тераріум. Зараз наполовину пустий і грязний. Так, все квітне, все буяє, все гарно. Тут так, так і не доприбирали ще. Ну, воно якось тут десь щось, щось питаємось. Ну, по крайней мере, Коля ось покосив, вже добріше воно все стало виглядати. Так, ходімо з вами далі, бігом вам покажу, що в нас. Щоб, знаєте, ви були в курсі діла. Ось. Так, тут у нас... Та-дам! Нічого тут не робила зовсім. Так воно як росте, так росте. Коротше, навіть не поливала, хоча треба поливати трошечки, щоб воно якось там. Оцей мишей треба б залізти було, зірвати оцей весь. Бачите, моментом море росте оця травичка, хоч ти її не знаю що. Тільки дощик проходить, я ж її ось була вирвала. Тільки дощик проходить, сразу вона лізе. Гладіолуси мої, бабах, бабах, бабах. Мама підперла. Каже, я пішла, підперла твої гладіолуси. Поставила в ведро, відро мені сюди. На що вона його сюди втулила? Підперла вона, понімаєте? А, воно. Бачите, хто у мене у гостях тут слізні. Зарази. Солю треба присипати, але ж солю присиплю, квіти попропадають. Коротше, з красотою у мене в цьому році так собі. В басейні не купаємось, бо по вечорам, ну, ввечері холодно, ночі холодно, ми навіть з закритими вікнами спимо. І тому водичка за день не вспіває прогріватися, і тому ми не купаємось. Так, курочки, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, несуться. Боня на своєму посту, як завжди, бачите, вона гарнюня. Ко-ко-ко-кошики, маміни. Ко-ко-ко-кошики, дівчаточка, як ваші діла? Ви в тіньочку, да? Ко-ко-ко-кошечки. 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 Девочки, курочки. Вон такі у них сережки повиростали. А ми ж мені ж писали, як сережки повиростають, то будуть нестись. Так, тут в мене огірки, бачите, я їх нікуди не пользую, вони в мене для курочок. Маленькі я консервую, квашу, а оці великі вже буває таке, що воно збираєш, воно в'яле вже ніяке. Ну, коротше, в общем, тут в мене ось так. Теж все позаростало. Ну, воно як позаростало? Не, в принципі, не дуже бур'яном.
А так, квітами треба е, просто оці палки пообрізати, а відквітли в мене хосточки. Синенькі вони гарним квітли. Тут, тут а що? Тут теж все так воно начебто квіти, да, бачите. Але ж цей мишей теж воно тут забився. Коротше, тут Коля покосив вчора, розібрав, тут же ж у нас сітка стояла, то все порозбирав. Ось така у нас полянка получилася. Ось сіточка. Ходімо далі. Ходімо, ходімо з вами далі. Ходімо, ходімо далі. Що, нянечка, ти там на посту? Звізда моя. Так, а тут в мене квітнички. Ось такі квіти стоять. Ось такі великі-великі в мене ці ростуть і не зупиняються, блін. Воно.